Матрац Hard – ортопедичний матрац високої жорсткості. Матрац заввишки двадцять три сантиметри, здатний витримувати необмежені навантаження на одне спальне місце. Для виготовлення чохла матрацу Hard використано м'який та приємний на дотик матеріал, який має гарні повітропроникні властивості. Основа матрацу Hard – це пружинний блок Pocket Nikelly Hard підвищеної жорсткості. Це блок шахматної збірки з використанням посиленого дроту для виготовлення пружин. Це високоскладні системи, які ідеально адаптуються до ваших потреб. Центральне склеювання кожного ряду пружин надає індивідуальну гнучкість кожної окремої пружини, забезпечуючи високий ступінь підтримки тіла. Це означає, що залежно від кількості пружин можна досягти точного рівня ергономічної адаптації до ваги тіла. Додатковими матеріалами в матраці є ортопедична піна Comfort Foam, яка найбільш точно підлаштовується під анатомію тіла, забезпечує ідеальну підтримку хребта та гарантує збалансований мікроклімат сну. Жорстка повсть – це проміжний шар для захисту м'яких наповнювачів від деформації з боку пружинного блоку. Кокосова койра підвищує ортопедичний ефект шляхом створення додаткової поверхневої жорсткості, а також продовжує термін служби матрацу. Боковина матрацу виконана з три де сітчастої тканини та велюру. Таке унікальне поєднання забезпечує додаткову циркуляцію повітря між шарами та підкреслює стиль матрацу. Матрац Hard – комфортний сон без обмежень.